Наш сьогоднішній етер продовжує сюжет про родину вимушених переселенців з окупованого Мелітополя, що в Запорізькій області. У Хмельницькому, де вони знайшли тимчасовий прихисток, їм вдалося відновити свій бізнес.
Виїжджаємо просто працювати, маленькі діти. Звичайно, було дуже-дуже страшно. Дуже багато цих постів було, дуже багато. А як придерлись до мого телефону.
Подружжя Онищенків з двома дітьми провели місяць в окупації. З рідного Мелітополя дивом вдалося виїхати. Кілька днів пекельної дороги, і родина дісталася Запоріжжя.
Саме е, страшне було оце вночі, ми на заправці з дітьми, тобто в мене маленька дитина поряд, трішки старша, сестра, чоловік там спереду. І це отак от ми <laughs> ночували. І ще м, як взриви ці вночі на стоянці, в машини і взриви в небі. Просто сяйво, от воно в тебе над головою.
В Мелітополі подружжя мало власну справу – невеличку крамницю з виготовлення індивідуальних товарів з гравіюванням. Шість років вони розвивали сімейний бізнес і досягли значних успіхів.
Ми робили гравіювання на металі, на склі, на дереві, ну тобто на всьому, на шкірі, тому що різні верстати. Ми виготовляли і браслети, і брелоки, і армійські жетони.
Коли місто потрапило в окупацію, спокійно жити і працювати було неможливо.
Постійно всюди вони ходять, тобто ти боїшся, це страх, не було е, ні памперсів, ні харчування, ні ліків, а в тебе маленькі діти, е, і грошей також, ну ти, ти не працюєш.
Зібравши найнеобхідніші речі та прихопивши з майстерні один верстат з трьох, сім'я виїхала в Хмельницький.
У нас в Україні е, нема більше родичів, всі в Мелітополі. Е, Ми їхали сюди разом е, з кумов'ями, і в них тут були родичі, і ми перші чотири-п'ять днів, ну поки не знайшли квартиру, ми жили у них, вони нам дуже допомогли.
Не дивлячись ні на що, родина Онищенків не зневірилась. В Хмельницькому продовжили свій бізнес. Спершу працювали вдома на тому верстаті, який вдалося вивезти з Мелітополя, а потім орендували приміщення і повноцінно повернулися до роботи.
Зараз робимо гравіювання на термокружці. У нас індивідуальне замовлення, індивідуальне гравіювання, не по макету. Людина замовила свій, свій напис, щось таке філософське, ніщо не істина, і патріотичний герб. Ну, це подарунок, мабуть.
Дякуючи державним програмам, які допомагають малому бізнесу, в майстерню вдалося придбати декілька нових верстатів та найняти трьох працівників. Завдяки цьому обсяг виробництва збільшився і родині вдалося стати на ноги.
Зараз е, Це, звичайно, військова продукція, це армійські жетони, металеві чашки, металевий посуд. Ну, тобто ми підписуємо, робимо або шеврон, позивний.
Також виготовляють багато сувенірної продукції, браслети, блокноти та ручки, а ще співпрацюють з волонтерами, щоб підтримувати Збройні сили України.
Гільзи нам надсилають для гравіювання, і їх будуть дарувати за найбільший донат. А це взагалі вони приймали участь у бою під Запоріжжям з Роботіно з любов'ю. У нас було дуже багато таких целей, ну, надсилали прямо, щоб ми зробили написи.
Підприємці з Мелітополя допомагають армії, прагнуть відновити ті обсяги виробництва, які були до повномасштабного вторгнення, планують вийти на міжнародний ринок. Але найбільша мрія – повернутися додому.